Про штрафи від територіальних центрів комплектування та їхні скасування. Понад 34 справи щодо скасування штрафів від ТЦК внесено до судового реєстру за період з травня по серпень 2024 року. Йдеться про штрафи за порушення правил військового обліку за змінами у статті 210 купап, які прийняли у травні 2024-го. Станом на 7 серпня у 30 справах суди винесли рішення на користь позивачів та скасували штрафи ТЦК. Такі результати аналізу наводять на аналітичному ресурсі Open Data Bot. Детальніше про рішення судів та чому вони саме такі, поговоримо з юристом Олександром Євсютіним. Олександре, вітаємо на зв'язку зі студією.
Вітаю.
Тож, на вашу думку, основна причина скасування судами штрафів ТЦК. Чому?
Тут деякі причини є скасування. Звичайно, що перше і головне – це те, що ТЦК та СП, їх посадові особи, вони при складанні документів, саме протоколів і постанов, не посилаються на відповідні докази, а тому що, може, у них їх немає. Ну і, звісно, там є ще багато інших порушень, які вони допускають.